Засідання постійної комісії з питань екології розпочалося з розгляду електронної петиції. Про що мова? Далі у програмі.
Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов.
Проект рішення про підтримку електронної петиції вісімдесят чотири п'ятдесят сім припинити отруєння запоріжців під час несприятливих метеоумов. Справа в тому, що на минулому засіданні комісії розглядалася дана петиція. От, а після розгляду даної петиції необхідно підготувати проект рішення. Були внесені зміни в положення про петиції, і зараз два варіанти, там, підтримати петицію чи не підтримати петицію, не готується. Готується один варіант, а на сесії вже депутати приймають рішення. Все.
Добре. Питання ваші, Рома?
Немає питань.
Тут технічне питання
Це ми розглядали на, на минулому
на минулому засіданні.
Да, на минулому, на минулому засіданні розглядали.
засіданні, да, так. Дуже-дуже все обґрунтовано пояснював, тому питань немає.
Угу. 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 Добре.
Ну, номера ще нема. Я поставлю вам.
Добре.
Так. Все, дякую.
Запорізькі депутати розглянули і непрофільні питання, зокрема, що стосується землі.
На сесії дванадцятого нуль сьомого двадцять третього була затверджена програма раціонального використання земель. В тому числі цією програмою були передбачені кошти один мільйон для інвентаризації земельної ділянки, яка в подальшому буде передбачена для прокладання траси водогону для забезпечення Кривого Рогу питною водою від насосної станції номер один, яка у нас на Великому Лузі знаходиться. Кошти були реалізовані. В вересні був проведений тендер, укладений договір на роботи з державним підприємством. тридцятого десятого цього року роботи виконані, за актом приймання передачі передані до Департаменту управління активами. Тому підготовлений проєкт рішення, яким передбачається затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель. Загальна площа сімдесят три і три гектари.
М, Були проінвентаризовані земельні ділянки. По першу чергу, це самі дороги, по які, по яких в майбутньому буде м- можливість укладання договорів сервітуту на прокладання труб цього водогіну. М, Це дванадцять гектарів землі промисловості, транспорту, е, сорок шість гектарів – це землі рекреаційного призначення, е, два гектари землі оздоровчого призначення і дванадцять жи- землі житлової громадської забудови. Всього були враховані межі чотирьох кварталів саме тих ділянок, по яким в подальшому, так як сама проєктна документація ще прокладання водогіну е, кінечної стадії немає, тому були передбачені самі межі чотирьох кварталів, де, ймовірно, в подальшому е, ну, десь там коригування може би відбуватися, щоб вже ділянки були сформовані і тільки сервітут накладається і вже прокладається сама траса. У мене все.
Ну, що номер, номер проєкту?
Е, Номер проєкту вісімнадцять від нуль восьмого одинадцятого.
Угу. На профільній комісії розглядається питання?
Розглядалось це питання, ще не було проєкту на попередньому засіданні. От у середу було е, сам проєкт розглянутий. Е, Ну, я його доповім, що сьогодні буде Полісов, теж там у нас виїзна комісія, він завізує.
Технічне питання треба, треба затверджувати.
Технічне питання. А землі рекреаційного призначення, це, ці, які землі?
Е, Рекреаційного призначення – це саме е, на Великому Лузі, там багато санаторіїв, профілакторіїв, це оці земельні ділянки. Ну і м, ми їх не ділили внутрі, ми межі зазначили по заборам, там, де існуючі е, саме забудови. І е, так, е, також саме і землі житлової громадської забудови вже внутрі, тобто визначається квартал, я можу вам на карті показати, якщо цікаво, бо доступ закритий е, на тепер, на сьогодні до електронних всіх, е, тобто ви на карті не побачите ці земельні ділянки. В градпроєкті сьогодні зламався сервіс, вірніше, сервер великий, я не змогла роздрукувати її. От дивіться.
Угу, угу,
Оце сама насосна станція.
угу,
Оце земельні ділянки, які зелені, це вже вони внесені давно колись, оце приватизовані громадянами, оце землі лісу до води виходять, оце якісь великі там табори, які були.
угу, угу, угу,
А то, що зробили ми в рамках інвентаризації, оце сіренькі, всі дороги.
угу, угу,
Оце, оце сама водоканальська база, відкуди буде йти водозабір. І отак от по, по, по любій дорозі, куди можна вийти, і от саме от сюди буде виходити. Оце все е, де біленьке, це вже межі Запорізького району.
угу,
Оце ми до них вийдемо, а далі вони підуть там свою трасу гнати, куди їм там зручно.
угу.
Тобто оце всі, о, сіреньке, оце все було зроблено.
Да. Все добре.
Куди піде, далі будемо.
Добре.
У мене сьогодні один проєкт рішення. Земельні питання не розгляти, не розглянуті профільною комісією, тому я вже доповім наступного разу.
Добре.
Мгм.
Дякую.
Ми пропонуємо до затвердження проект рішення номер сто шістнадцять від шостого одинадцятого дві тисячі двадцять третього.
Сідайте.
Ми викладаємо статут в новій редакції у зв'язку зі зміною назви бульвару Гвардійського на вулицю Героїв полку Азов. Є необхідність приведення у відповідність статуту підприємства і вчинення реєстраційних дій, тому викладаємо статут в новій редакції. Змінюється лише місце знаходження юридичної особи відповідно.
Добре.
Ми виносимо на чергову сесію проєкт рішення про структуру виконавчих органів, загальну чисельність апарату та її виконавчих органів. Необхідність в цьому проєкті виникла тому, що з двадцять першого року в структурі виконавчих органів постійно проводилися якісь зміни, тобто були ліквідовані ну, десь біля десяти виконавчих органів, замість них були створені нові виконавчі органи, тому структуру треба привести у відповідність до сьогоднішнього часу і затвердити загальну чисельність, це максимальна загальна чисельність виконавчих органів. Попередня цифра була затверджена у дві тисячі двадцять першому році, це дві тисячі шість одиниць, а наразі ми виносимо в проєкті тисяча вісімсот п'ятдесят.
Угу. Скорочуємо.
Так, скорочується, тому що скоротилася чисельність виконавчих
Питання є? Ні.
Ви е, нову структуру е, можна десь побачити?
органів. Так, от проєкт рішення, так, і там є рішення і структура.
Є?
Структура – це перелік. Це, це, це перелік виконавчих...
А, у вас там просто перелік, це не структура, це перелік, тому що структура малюється там, ну, кому.
Так. Ну, це перелік виконавчих органів. Так воно було ще з дві тисячі шістнадцятого року затверджено, тому.
Угу.
Добре, дякую.
Проект рішення номер тринадцять, чергове внесення змін у рішення про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. До переліку замовників додана благодійна організація «Благодійний фонд Солдатські матері» і громадська організація «Колесо». Це є плетіння сіток, тобто все, що в переліку цих робіт затверджено.
Добре, питання? Ні.
Немає.
Як ще їх називають армія відновлення, і з жовтня їм підвищили виплати. Було шість тисяч сімсот, зараз десять тисяч п'ятдесят гривень за роботи. Дякую.
Питання, які розглянули члени постійної комісії, вичерпані. Після жвавих обговорень було вибудовано чіткий план для подальшої роботи.
Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції.
Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.